Інформаційний проєкт «Суспільне», студія триває. Вночі та зранку армія Росії здійснила двадцять дев'ять обстрілів населених пунктів Сумської області. Зафіксовано тридцять два вибухи. Обстрілів зазнали Хотінська, Юнаківська, Миропільська, Білопільська, Краснопільська, Охтирська, Великописарівська та Середино-Будська громади. Про це зранку повідомили на сайті обласної військової адміністрації. В області триває евакуація людей із прикордонних громад. Про це нам повідомив виконувач обов'язків голови Сумської обласної організації Українського Червоного Хреста Ігор Шаповал. Як саме триває евакуація, дізнаємося у нього особисто. Він долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Ігоре.
Вітаємо.
Налаштовуємо. Ви нас чуєте, пане Ігоре?
Так, так, чую, чую. День добрий.
Дякуємо, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Розкажіть нам, будь ласка, в яких громадах наразі найнеобхідніша евакуація цивільного населення, де ви наразі працюєте найактивніше?
Ну, останні три доби ми найактивніше працюємо в Миропільській громаді. Це Запсілля, перед Миропіллям і е, Велика Рибиця. Зараз багато дзвінків звідти надходить, тому наша команда якраз працює в цьому регіоні. Е, В суботу перший був дзвінок, ми забрали жінку з Запсілля, але потім, коли ця інформація пройшла по засобам масової інформації, відповідно збільшилась кількість дзвінків. Вчора ми евакуювали вісім осіб, і зараз іде евакуація. Сьогодні зранку евакуювали групу людей з чотирьох осіб, і е, наразі команда поїхала на друге коло на Велику Рибицю, де ми маємо забрати вісім людей похилого віку, одна з них інвалід першої групи по зору.
І от ті населені пункти, які моя колега перерахувала, де фіксували обстріли цієї ночі та ранку, це прикордонні населені пункти Сумської області. У мене питання, чи люди погоджуються виїжджати, чи доводиться вам переконувати їх виїхати і робити додаткову роботу вже на місцях прибувши?
Ну і на місцях ми проводимо роботу відповідно, і я ж говорю те, що зараз загострилася там обстановка. Відповідно, це Велика Рибиця трошки більше одного кілометра по прямій до кордону з Російською Федерацією. За нею вже йде міст, який прострілюється військовими Російської Федерації, відповідно, ризики там збільшуються. Велика кількість дронів, які сьогодні працюють там на оптоволокні, F P V-дрони, да, і тому там дуже сьогодні серйозна обстановка для впровадження евакуації. Але наразі, як ми зафіксували, наші працівники, наші волонтери загону швидкого реагування, вони постійно знаходяться під контролем дрону, але поки все добре проходить евакуація, наш автомобіль, який має позначки Червоного Хреста, тобто ідентифікацію як Червоний Хрест України, поки що дрони не чіпають, тому ми будемо сподіватися, що евакуація пройде без проблем. Люди е- телефонують, от зараз тільки що зателефонувала дочка, попросила забрати маму в Великі Рибиці, бо там адреси практично дев'ятий і сьомий номер. Спочатку мама не хотіла виїжджати, а зараз вже погодилася. І ми змогли через засоби зв'язку зв'язатися з нашою командою, і прийшлось повернутися і забрати цих людей. Наразі поки інформації немає, де вони, але ми знаємо, що вони вже повертаються в Суми, і будемо сподіватися, що доїдуть без проблем. Е, інші люди не завжди погоджуються, є такі, які ми, з якими розмовляємо, говоримо про ризики і так далі, але вони все-таки залишаються на тій території. Як основною причиною вони завжди називаються нема куди їхати, нема умов, де вони можуть перебувати, і всі хвилюються за фінансову підтримку для того, щоб проживати в іншому місті. Тому якщо такі питання вони не вирішують і не впевнені, що буде допомога, то відповідно вони залишаються і відмовляються від евакуації.
Пане Ігоре, я хотіла ще у вас уточнити вже в такі моменти, коли вже йде обов'язкова евакуація, термінова евакуація, хто ці люди, хто вже в останній момент погоджується і просять про евакуацію із свого населеного пункту? Це люди похилого віку, це маломобільні.
Ну, здебільшого, да, здебільшого це люди похилого віку, маломобільні. Е, от сьогодні зранку підходила також одна жіночка, яка просить, щоб ми евакуювали, але ми питаємо, чи людина погоджується виїжджати. Вони ні, там з Юнаківки. Це зараз дуже такий складний регіон, де обстріли постійні, інтенсивні йдуть. І ми питаємо, якщо людина не погоджується, ми ж не можемо її за руки, за ноги взяти і посадити в машину, бо це є юридична відповідальність за наші дії. Тільки їхні... Ні, вони не погоджуються, але ми маємо їх вивезти, от потрібно вивезти. Тобто таких случаїв дуже багато буває на сьогоднішній день.
І як ви дієте в такому випадку?
Ну, ми діємо відповідно до чинного законодавства. Людина, яка не хоче виїжджати, ми не можемо її до цього примусити. Хоча ми пояснюємо наслідки, які можуть бути, ризики для життя, тому подібне. У нас нема прав, це право, і то, мабуть, Національна поліція не має таких прав, коли людина не погоджується на виїзд.
Тобто лише вмовляннями.
Примусово стосується евакуація, це дітей в першу чергу.
Так.
Тут уже законодавча база діє, да, коли є постанова на евакуацію, бо це ризики діти, це одне питання, а дорослу людину тяжко заставити
Так, так.
У будь-якому разі ми просимо
евакуюватися.
Дякуємо вам.
мешканців таких населених пунктів евакуюватися, потурбуватись про свою безпеку, своїх близьких і тих людей, які займаються евакуацією, порятунком, аби не робити це в складніших безпекових умовах. Дуже дякуємо вам за вашу роботу і за те, що доєднались до нашого ефіру.
Ну, ви знаєте, да.
Дуже перепрошуємо, шкода, обмаль часу в нас ефірного, але ми ще повернемось до цієї теми. Ігор Шаповал, виконувач обов'язків голови Сумської обласної організації Українського Червоного Хреста, був з нами на прямому зв'язку.